Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Західні медіа спростовують інформацію Міністерства оборони Російської Федерації про так звану відплату за Макіївку. Раніше Міністерство оборони Росії оприлюднило інформацію, згідно із якою знищено об'єкт тимчасової дислокації українських військових у Краматорську. Міністерство оборони Російської Федерації називало цифру у шістсот осіб, що загинули внаслідок цього російського удару. Однак у мерії Краматорська відразу спростували це повідомлення російських військових і підкреслили, що хоча ракетний удар по Краматорську дійсно було нанесено, до жодних жертв того дня, коли про це говорить Міністерство оборони Російської Федерації, він не призвів. А тепер на місці подій побували і журналісти провідних західних медіа і підтвердили, що ніяких жертв російського удару по Краматорську не спостерігається. Російські військові, очевидно, збрехали. І, можливо, тільки для однієї людини – президента Російської Федерації Володимира Путіна, який вимагав від них помститися за знищення російських військовослужбовців, що знаходилися у окупованій росіянами Макіївці. Цифра у шістсот осіб, на думку спостерігачів, відзеркалює справжні втрати російських збройних сил у цьому українському місті. Адже, як правило, Російська Федерація любить хизуватися дзеркальними відповідями на дії ворогів. І таким чином, якщо у Макіївці дійсно загинуло шістсот російських військовослужбовців, російські збройні сили мали знищити в Україні шістсот українських військовослужбовців. Це абсолютно чітка відповідь на знищення власних військових, тільки спецоперація проведена не в реальності, а в інформаційному просторі. І я абсолютно впевнений, що доповідь про цю спецоперацію вже поклали на стіл президента Росії Володимира Путіна. А от інформацію західних медіа про те, що російські військові збрехали і у Краматорську нічого не відбулося, Путін не побачить. А чи дізнається про цю інформацію російські громадяни? Також велике питання. Адже більшість прихильників Володимира Путіна вірить тільки в те, що хоче вірити. Між тим є реальні складні ситуації для українських збройних сил. Зокрема, про те, що зараз досить важко у Соледарі, наголосила заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. Однак вона підкреслила, що для російських військових зараз є досить важливим отримати хоча б символічний контроль на одному з міст на Донбасі. Як відомо, вихід на адміністративні кордони Донецької і Луганської областей залишається однією з важливих тактичних цілей так званої спецоперації, що її оголосив Володимир Путін проти України двадцять четвертого лютого минулого року.
Реальна мета спецоперації, яку пояснював тоді Путін, це відновлення так званої територіальної цілісності народних республік Донбасу. Досі за майже десять місяців цієї війни не вдалося досягнути цієї цілі. І таким чином, можливо, що Соледар і Бахмут для російських військових є саме такою символічною метою. Однак президент України Володимир Зеленський сьогодні підкреслив, що обидва міста тримаються, незважаючи на постійні зусилля російських збройних сил. Із вступом Швеції та Фінляндії до НАТО виникли нові проблеми. Прем'єр-міністр Швеції Ульф Крістерссон підкреслив, що його країна більше не може виконувати ті умови, які постійно висуває Туреччина, що ті умови, які були попередньо висунуті цією країною для того, щоб вона схвалила вступ Швеції до НАТО, вже виконані Швецією. Однак Анкара висуває все нові і нові умови, які Швеція просто не може виконати. І таким чином її вступ до НАТО може загальмуватися, як і вступ сусідньої Фінляндії, яка не хоче вступати до НАТО без Швеції. Щодо вступу Фінляндії, президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган не має зараз жодних зауважень. Однак треба сказати, що в цій ситуації можуть виникнути нові шанси для перемовин між західними країнами і Туреччиною. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг дуже сподівається, навіть висловлює переконання, що Швеція і Фінляндія зможуть вступити до НАТО вже цього року. Єдине, що може перешкодити такому терміну, це те, що зараз турецький президент активно займається передвиборчою кампанією. І, можливо, свою непоступливість Швеції у вступі до НАТО він планує зробити одним з козирів цієї передвиборчої кампанії, показати своїм виборцям, що він захищає національні інтереси Туреччини в ситуації, коли його особистий рейтинг у зв'язку з серйозними економічними проблемами, що виникнули в країні саме внаслідок останніх років ердоганівського правління, досить серйозно зменшився і залишається тільки апелювати до захисту національних інтересів. І ймовірно, що рішення про вступ Швеції і Фінляндії до НАТО схвалить вже новообраний турецький парламент. До речі, є досить серйозна вірогідність того, що у Ердогана в такому парламенті вже не буде більшості, а таким чином не буде кому шантажувати цивілізований світ питаннями розширення Північно-Атлантичного Союзу. Звісно, історія із вступом Швеції і Фінляндії до НАТО, як і постійні перемовини президента Туреччини з президентом Російської Федерації без будь-яких серйозних результатів для реального політичного діалогу, який міг би врегулювати ситуацію у війні між Росією і Україною, нагадує, наскільки складним став Захід у останні роки. І що одна країна, така як Туреччина, може абсолютно спокійно заблокувати настільки важливе для цивілізованого світу розширення НАТО. А інша одна країна, така як Угорщина, у Європейському Союзі може блокувати виділення допомоги для України, і Євросоюзу доводиться ухвалювати спеціальні процедури для того, щоб обійти це угорське вето. А за усім цим стирчать вуха особливих стосунків, які певні лідери, президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган чи прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан, мають із президентом Російської Федерації Володимиром Путіним. І з цього приводу знову доводиться нагадувати, що Захід – це зовсім не тільки про спільну економіку, спільний ринок робочої сили чи навіть про спільну безпеку, як у випадку з Туреччиною. Захід – це насамперед про спільні цінності. І коли про спільні цінності забувають задля спільного ринку чи спільної безпеки, відразу ж з'являються труднощі і проблеми, які можуть звести на нівець всі попередні цілі і залишити і від спільного ринку, і від спільного уявлення про безпеку одні спогади. Тому що реальна сильна економіка об'єднаних держав і реальна безпека країн, які дбають про своє майбутнє, має базуватися саме на спільних цінностях. І це, в принципі, те, що прем'єр-міністр Швеції мав би сказати президенту Туреччини. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!